Працівників міської ради мер Володимир Гройсман та губернатор Іван Мовчан сьогодні поздоровили з Днем місцевого самоврядування. Його в Україні відзначають сьомого грудня. Також нагородили найпоряднішого, найвідповідальнішого та самого креативного серед працівників. Конкурс із такими номінаціями щороку проходить всередині колективу. Його переможці обирають самі працівники міської ради. Цьогоріч у номінації «Порядність» перемогу здобув спеціаліст департаменту інформаційних технологій Андрій Янчук. За відповідальність відзначили заступника директора департаменту правової політики Максима Малашкіна. Ну а за креативність відзнаку отримав Сергій Кудлаєнко, директор департаменту адміністративних послуг.
Він набрав сто сімнадцять голосів з двохсот сорока семи проголосувавших. За друге місце нагороджується Боняк Олексій Олексійович, заступник начальника. Рязанцев Володимир Петрович, депутат Вінницької міської ради четвертого та шостого скликань, справах засобів масової інформації та зв'язків з громадськістю Вінницької міської ради. Попова Лариса Вікторівна, головний спеціаліст відділу ведення Державного реєстру.
Я думаю, що з вашим досвідом, з вашим умінням, з нашими напрацюваннями ми зможемо і привнести і свій вклад в загальносуспільні зміни, які дозволять побудувати якісну систему місцевого самоврядування в нашій державі. Ще раз вас вітаю, бажаю вам успіхів, благополуччя, віри у завтрашній день. І ще раз хочу підкреслити, що я пишаюсь вами, я пишаюсь своїм колективом. Святом вас!
Безумовно, мені надзвичайно працювати з вами, міським головою, з вашим колективом, тому що ви демонструєте ті дії і критерії, які сьогодні свідчать про те, що ми сьогодні цивілізовано, зрозуміло, креативно і крок за кроком відбудовуємо місто, змінюємо обличчя міста, покращуємо всі комунікації задля того, щоб жителям територіальної громади жилося краще.